Вшанувати захисників та захисниць України, які віддали своє життя за рідну державу. Уже традиційно наприкінці місяця в Івано-Франківську лунає дзвін пам'яті. До заходу щоразу долучаються родини загиблих героїв.
У меморіальному сквері, що в центральній частині Івано-Франківська, вкотре пролунав дзвін пам'яті. Державні та обласні нагороди отримали близько сорока сімей, які втратили на російсько-українській війні найрідніших людей.
Є більше нагород, але з різних причин люди не змогли сьогодні приїхати. Але хочу нагадати, що в кожному районі і в кожній громаді ми постійно проводимо заходи, щоб постійно пам'ятати ті подвиги, героїчні подвиги наших героїв, дякуючи яким ми сьогодні маємо можливість жити, працювати в своїй Богом даній країні.
Це як нагороди е, державні, тобто за мужність третього, другого ступеня, так і наша спільна відзнака за заслуги перед Прикарпаттям. Це відзнака голови Івано-Франківської військової адміністрації та голови обласної ради. І це те, що можемо ми зараз задля вшанування наших героїв, для того, щоб зберегти їхню пам'ять, для того, щоб всі відчули, що це наші небесні воїни.
Серед тих, хто отримав нагороду, пані Ніна, сестра загиблого на війні Анатолія Маюка. Чоловік пішов із життя на Запорізькому напрямку у жовтні дві тисячі двадцять другого.
Пішов воювати добровольцем. Загинув, прикрив собою тілом побратима. Він, крім того, що він служив в Збройних силах України, він ще, рахуйте, масажував хлопців. Він був масажистом професійним. В нього був час, коли воювати, коли час хлопців лікувати. Так що кожного хлопця, який там з ним служив, він їх лікував. Він був командиром їхньої частини.
Коли пані Ніна втратила брата, йому було п'ятдесят три роки.
Дуже веселий, дуже ввічливий, постійно, ніколи ні на що не скаржився, всім, всім був задоволений і, і казав тільки одне єдине: краще я, чим діти. Він хотів дати можливість жити другим людям. Мій брат все життя збирав нагороди всіх наших, наше покоління. Ця нагорода додає ще один орден.
Дзвін пам'яті за загиблими бійцями вперше пролунав в Україні ще в жовтні дві тисячі вісімнадцятого і відтоді звучить щоранку.
Звичайно, що ми ж розуміли на рівні області, що ми не зможемо щодня, бо, на жаль, у нас дуже багато також є втрат, і ми щодня не зможемо возити їх в Київ, тому було прийнято рівний, прийнято рішення на рівні обласному, що ми будемо започатковуємо дзвін пам'яті у нас в, в області і щомісяця будемо проводити захід, який би нагадував не тільки родинам, бо вони цю біль будуть пам'ятати, а всім присутнім, кого ми запрошуємо на цей дзвін пам'яті, про ту ціну, яку платить Україна, для того, щоб ми, в тому числі у Франківську, могли спокійно жити.
Лише у жовтні державні нагороди отримали більше ста двадцяти прикарпатських сімей загиблих героїв.